Вітаю всіх. Ну що, ще раз дякую за привітання. Святкувала добре, була з подружкою у кафе. Ялинка з кафе. Дуже все мені сподобалося. Мені сподобалось, як її прикрасили, як вона світилась. Мені дуже ці тона подобаються, мені було приємно, мені сподобалось дуже. І хочу сказати одну річ. Свято залежить від нас. Те, що в нас в голові, і те, на що ми себе налаштовуємо. Тому що, наприклад, під час нашої фотосесії біля ялинки була повітряна тривога, ракетна небезпека і тому подібне. Ми цього навіть не помітили. Нюанс такий, що ми самі собі створюємо свято в душі, спочатку в душі, потім в голові, а потім вже реалізуємо це на практиці. Кожен абсолютно може святкувати. Оці наші тьорки на тему святкувати, не святкувати, це кожен для себе робить своє. І не треба засуджувати тих, хто святкує. Так, я хочу свята, я хочу, щоб все було добре, мені хочеться, атмосфера свята є, все є. Чому цього не робити? Навіть коли я свічку купила, я це роблю кожен рік, у мене ця свічка, я зрозуміла, що треба посил зробити. Оцей посил я зробила. І я розумію, що це допомагає все одно. І на ранок я читаю новини там по харківському напрямку, те, що мене цікавить, звісно, і я зрозуміла, що, можливо, навіть чимось є така енергетична допомога. Я не буду коментувати все, але не треба. Всі, кому потрібно, зрозуміють. Інших, якщо не розумієте, не, вас це не стосується. Тепер я хочу глянути ось що. Чому? Чому? Чому наші люди відносяться зараз до свята як до чогось страшного? Чому бояться святкувати? Давайте поглянемо. Чому люди бояться святкувати, не хочуть, їм страшно, дурно. Давайте глянемо трошечки. Це оракул. Спеціально взяла цю колоду. Тепер дивіться, як цікаво він випав, цей оракул. Ну просто, в мене слів нема. Благотворительність. Допомога. Ніхто не каже, що не треба допомагати З С У. Ніхто про це не каже. Можна ж робити і допомогу, і свято, і веселитись, і піднімати собі настрій. А це карта, ну, людина. Це ми. Ось це ми.
Це наше суспільство, це будемо ми. Карта людини завжди це уособлює саме людину. Від людини все залежить. Місто сили. А це місце, де ми самі повинні організувати собі свято. Проблема людей в тому, що вони чіпляються там до будинку, до квартири, ще до чогось, до самого міста. А зараз це, на жаль, реальність така, що не треба цього робити зовсім. Дуже багато в Тіктоці зараз відео, що я там живу в такому місті, але наснись, наснись мені інше місто. Це енергетична пастка, в яку люди потрапляють. Це просто енергетична пастка. Страшна енергетична пастка. Скажімо так. Я знаю, що там також фігурує і Харків. Я бачила це відео. Люди, скажу так. Харків, в Харкові все сносно все одно. Я розумію, дурно, страшно, але якщо так погано, сюди можна приїхати і тут побути, словити цю енергетику. І потім поїхати назад. Це так, харків'яни, вам лайфхак. Для своїх, звісно, завжди щось розказую. Якщо зовсім погано тисне, і ви можете приїхати, воно буде тиснути. Ще розкажу вам такий нюанс. У нас декілька категорій людей, які мають можливість повернутися додому, в своє місто, їх тисне ще більше. Конкретно. Приїжджайте, повертайтесь, побудьте і їдьте назад. Зловіть цю енергію, наситьтесь і це нормально. І все буде добре, повірте. Просто періодично там бувайте. У мене такий же момент на тему Дергачівщини, тому що це дуже поряд, дуже, але я туди не потрапляю по своїм причинам. У мене є свої приватні причини. Я не буду це коментувати, це моє. Я знаю, що я туди попаду, але це рідко, але я там насичуюсь і все. Це все добре, все ми знаємо. Друга категорія людей, яким нікуди повернутися. Це також наша реалія життя. Це треба прийняти в душі, прийняти і зрозуміти. Ви не можете змінити ситуацію. Ви не можете змінити минуле, але ви можете змінити майбутнє і сьогоднішнє. Повірте в свято, причепіть ту гірлянду. Ніхто не каже про дорогущі речі, є дуже багато дешевого, дуже багато. І я у Львові купувала вже раннір на стіл. І раннір то я підбирала саме під той стіл, що був у Львові. Скажу вам чесно. Скажімо так. Тому що я м, мала ще думки, що будемо у Львові ми на Новий рік. Вийшло, як вийшло, але У мене ж був малий вже на Новий рік, але я тоді була вагітна. Ми з малим <laughs> зустрічали Новий рік в Харкові. Так, повезло. Повезло. Але враховуйте те, де ви знаходитесь. Ось є місце, де ви знаходитесь. Його можна зробити як щось таке цікаве, свято з нього зробити. Можна зробити все. І я вам трішки виклала відео там, де я задуваю свічки, і це просто так. Де я проживаю? То місце, де б я зовсім хотіла бути, ні, не то. Не то. Не воно. Скажімо так. Казати, що не треба свято робити, треба робити свято. Прийняти місце, де ми знаходимося, і робити свято. І все. Я просто чекаю. У мене ще є час почекати, чому я ще не ялинку не втулила. Ялинку не втулила, бо вона мені на башку прилетить зранку. Малий скине. А так, треба зрозуміти для себе, яке ви хочете свято і де ви його хочете. А ось місце сили – це місце, де ми можемо самі його зробити, де ми насичимось цим святом, цією енергією, позитиву. Хтось може приїхати в своє місце, місто там їдемо, відпочиваємо, робимо це день-два. Хто не може, робіть це там, де ви знаходитесь. Проблема в тому, що деякі люди, ну, не, не те, що ненавидять, не сприймають то місто, де вони живуть. Це дуже погано, а особливо в тих випадках, коли іншого варіанту нема. На жаль, мені дуже неприємно, коли так відбувається. Це насправді жах, якщо людина не може прийняти себе в іншій ролі. Це жуть. І, відповідно, не може створити це місце сили. А треба. Я хочу, щоб ви всі під Новий рік зрозуміли, що допомога З С У – це важливо, але ми повинні також жити. Давайте створювати це свято разом.